Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу приготувати м'ясо по-французьки. Така страва може бути як на святковий стіл, так і на кожен день. У мене ось такий нежирний шматочок м'яса свинини, ми його називаємо балик, в ньому практично немає жиру, лише по краям. Я хочу нарізати його на порційні шматочки, потім відбити і приготувати для того, щоб далі готувати страву. Відбиватиму його трішки, легенько, сильно не потрібно, щоб воно було геть тонесеньким. Потім добавлю спеції, замариную на годинку-дві, щоб гарно воно пройшлось ароматами спецій. Для зручності завжди м'ясо накриваю пакетиком або харчовою плівкою, тоді і бризки не летять, і легше вимивати молоточок тим, яким відбиваю. Використовую сіль, і в мене ось така приправа для м'яса, вона дуже ароматна. Ви можете використовувати ті спеції, які у вас є, які вам подобаються більше. Залишаю м'ясо маринуватися в холодильнику на певний час, можна навіть приготувати його з вечора і залишити. Ось я м'ясо вже дістала, воно промаринувалося, я його буду підсмажувати на добре розігрітій сковорідці, трошки рослинної олії або жиру, і гарно просмажу швиденько, буквально пару хвилин з обох сторін, щоб була рум'яна скориночка на ньому. Далі я буду готувати картопельку для цієї страви. Я її начистила, порізала на невеличкі ось такі шматочки і буду її теж маринувати. Використаю сіль, перець, у мене є така приправа для картоплі, трішки замариную, залишу те, щоб вона пропіталася спеціями. Добавлю чайну ложечку майонезу, все гарно обмішаю і там поставлю. Деко я теж вже підготувала, на дно застелила пергаментний папір і трішки збризнула рослинною олією, щоб не приставало. Першим шаром завжди викладаю картоплю. Потім цибулька, у мене вона синя, солодка, я її не маринувала, просто порізала на невеличкі кільця і рівномірно розкладаю по всій поверхні, щоб вона застелила всю картоплю. Цибулька дасть аромат, пропечеться, і до м'яса буде аромат йти, і до картоплі.
Потім викладаю підготовлене м'ясо. І якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся. Якщо подобаються мої відео, мої рецепти, те, що я готую, пишіть коментарі і нажимайте пальчик вверх. Потім м'ясо поверх обов'язково змащую гірчицею. Вона трішки розм'якчить його і додасть свого пікантного смаку. Багато гірчиці не потрібно, так трішки рівномірно по всьому, по всьому м'ясові. Наверх обов'язково змащую майонезом, теж невелика його кількість. І буду розкладати нарізані слайсики помідорів. Хто полюбляє із ананасами, можете використати ананаси, теж нарізати його тоненькими кусочками, розложити рівномірно. Можна додати гриби за бажанням, ну тут уже ваша фантазія і те, що є в холодильнику, можете додати, експериментувати. В цей час духовка вже має розгріватися приблизно десь на сто вісімдесят градусів. М'ясо я накриваю фольгою і буду ставити у добре вже розігріту духовку. Десь приблизно на хвилин, на хвилин сорок, потім фольгу зніму. Ще на дно наливаю трішки водички, для того, щоб м'ясо не було сухим, гарно пропарилося. І буду ставити готуватися, орієнтуватимемося по тому, як швидко приготується картопля, так як м'ясо вже майже готове, а картопля в нас сира в цій страві. Через сорок хвилин фольгу знімаю, зверху додаю сир, який гарно плавиться, і ставлю ще на хвилин десять. І в результаті ось така смакота в нас виходить.